І у червоний кут октагону запрошується Тимофій Тітенок.
It's in my veins, feel the fire, ignite. Eyes locked in, no fear in sight. Fate ain't fixed, I break that chain, living the truth, not playing that game. Hey, pressure's rising, boiling hot. I feel the quake with every shot. March like thunder, 100 deep. Yeah, wake the beast that never sleeps. No one's recovering, none walk away. Drums in my chest like war every day. Can't hold it back, percussion crash.
Що ж, поєдинок відбудеться у вазі до 70 кілограмів за регламентом 3 раунди по 3 хвилини. І боєць синього кута, призер чемпіонату Києва з бойового самбо та MMA, а також багаторазовий переможець та призер турнірів із панкратіону та греплінгу Нікіта Чижов!
Вперед без страху. Це війна, це шлях, це шанс, турнір, де народжують.
Його суперник боєць червоного кута, триразовий чемпіон України з бойового самбо, срібний призер чемпіонату України з бойового самбо, чемпіон світу з комбат самозахист ІКО, бронзовий призер чемпіонату України з панкратіону Тимофій Тітенок!
I rise from falling, no time to collapse. No one's recovering, none walk away. Drums in my chest like war every day. Can't hold it back.
Слава Україні! Вітаю всіх прихильників змішаних єдиноборств та запрошую до прямої трансляції турніру Kratos24. Турнір під назвою Spirit of the Fight від Kratos Promotion. Друзі, перший поєдинок до вашої уваги. Тимофій Тітенок проти Нікіти Чижова. Це аматорський бій, вагова категорія до 70 кг, lightweight. Тимофій Тітенок, для якого це третій поєдинок у профі-кар'єрі. Тітенок у білих рукавичках і одразу ж опиняється на підлозі, намагається забрати спину у свого суперника Нікіта Чижов.
Ну і подивіться, тут же боротьба від Чижова, намагається зав'язати свого суперника, але виключає ноги, підіймається Тітенок. Ну і ось тут вже може бути слем від Чижова. Ось такий початок, вбивчий початок від Нікіти. Отож, третій поєдинок для Тітенка. Не може похизуватися досвідом на аматорському рівні. Нікіта Чижов – це для нього дебютний бій. А ось Тітенок, який встиг дебютувати на KRATOS Cup 18 ще у грудні 24-го року. Програвши Єгору Тарасенку, ну і потім переміг технічним нокаутом у першому раунді на турнірі Арарат WFC Ярослава Поліщука. Тут перевага на боці Чижова, який поки що забирає дебют першого раунду. Ну і намагається ось тут витягнути руки, немає ніякої активності. Зав'язав свого суперника Тітенок. І ось таким чином рефері підіймає обох бійців до стійки. Ще раз нагадаю, це вагова категорія до 70 кілограмів. Двійка непогана зараз від Чижова. Підтискає Тітенок, намагається влучити правим гаком. Ще й бек-кік по корпусу. Неприємний удар для Чижова. І ось тут справа через руку долітає від Нікіти. Назустріч вистрілює Нікіта Чижов. З дистанції потрібно працювати зараз Тітенку, він це прекрасно розуміє. І намагатися випереджати свого суперника, але поки що таким чином Чижов все контролює. Хоча й не ризикує, працює другим номером, чекає на атаку свого суперника. Двійка зараз від Чижова знову тут провалюється. Тітенок вирішив лоу-кіком пробити. Зараз Тимофій забирає центр октагону. Тітенок, але поки що від нього без ударів. Нагадаю, що 3 раунди по 3 хвилини. Формат цього протистояння зараз справа через руку від Тітенка. Знову з дистанції. Не виходить на ближню і вже розуміє, що боротися на рівних Тітенок не зможе проти Чижова. 10 секунд до завершення першого раунду. Ну і знову розмашисто дія. Зараз Тітенок, вкладаючись в кожен удар. Ще одна атака. І ось тут вже хлопці почали серіями боковими пробивати. Ну і перший раунд на цьому, друзі, завершено. Дебютна перерва в цьому протистоянні. Нагадаю, що сьогодні нас очікує 12 поєдинків. Дуже цікаві пари і взагалі конкурентний карт, але це лише початок, це лише дебютний бій між Тимофієм Тітенком та Нікітою Чижовим. Сьогодні ми в октагоні побачимо не тільки аматорів, сьогодні ми побачимо і, звичайно ж, професіоналів.
Це легенда, це стиль, це Кратос. Запам'ятай це М. Це Кратос. Тут народжуються ті, кого не зламати ніколи ніким.
Отож, друзі, перерва вже завершується. Тітенок проти Чижова. Другий раунд.
Другий раунд.
Другий раунд. Lightweight, вагова категорія до 70 кг. Аматорський поєдинок, дебютний поєдинок для Нікіти Чижова проти Тимофія Тітенка. Тож, поїхали. Так, тут перевага в антропометрії на боці Тітенка, але поки що на 100% цим не користується Тітенок. І можна віддати належне за це саме Чижову. В правосторонній стійці працює Тітенок, намагається підтиснути свого суперника зараз до сітки октагону. Але все під контролем поки що від Чижова. Ось тут вже робота передньою рукою від Тітенка. І розуміє Чижов, що з дистанції тут буде дуже важко. Хоча намагається комбінувати, Чижов намагається розрізати відстань до суперника, але поки що це не дозволяє йому зробити Тітенок. Непоганий лівий джеб. Досить обережно зараз діє Чижов, вже не лізе в боротьбу, розуміє, що ось тут потрібно бути обережним, підхопив за ногу свого опонента Тітенок. Дав піднятися одразу ж Чижову, ну і Чижов тут забирає ногу свого суперника і є можливість тут накинути трикутник Тітенку, і це намагається зробити зараз Тітенок. Але гадаю, що Нікіта Чижов не дасть таку можливість своєму суперникові. Підтискає до себе Тітенок і правильно робить у такій ситуації, залишаючи опонента просто без простору, без нагоди щось зробити зверху. Але тут з'єднатися дуже важко Тітенку, адже права нога Тимофія тут під корпусом опонента. Хоча й намагається витягнути її, знову намагається в черговий раз закинути ліву ногу. Цікава позиція, але майже ніякої активності немає. Ось так зав'язалися хлопці, знаходячись у гарді. Ну і все на цьому. Рефері підіймає до стійки. Грамотна робота від третього в октагоні. Останні 60 секунд у раунді номер 2. Тягнеться цим прямим ударом Чижов. І ось тепер вже провалюється і Тітенок.
Так, немає акцентованих ударів зараз від Тимофія Тітенка. Непоганий middle kick і одразу ж відповідь від Чижова. Переведення до партеру і черговий тейкдаун у другому раунді. 20 секунд залишається до завершення другої трихвилинки. Цікавий поєдинок, конкурентний поєдинок. Ну і знову стійка. Знову тут вже не може показати свій ground and pound, який показував в поєдинку проти Ярослава Поліщука Тимофій Тітенок. Що, друзі, остання перерва попереду. Фінальний раунд цього протистояння у лайтвейті на турнірі від Kratos Promotion. Spirit of the Night. Дух темряви. Ось така назва івенту. Ну і сьогодні на нас чекає, ще раз відзначу, дуже багато цікавих і конкурентних боїв. І поєдинок між Тимофієм Тітенком та Нікітою Чижовим, один з них. Зараз хайлайти другого раунду. Ось так помиляється Чижов, підхопив ногу свого суперника Тітенок. Ну і після цього вже зробив переведення, підсік свого візаві, оформив тейкдаун, але в боротьбі нічого не показав.
Третій раунд.
Третій раунд, друзі. Третій раунд, і подивимося, що буде далі. Тимофій Тітенок проти Нікіти Чижова. Займає центр октагону зараз Тітенок, і ось тут вже на зустріч пробиває, не встигає за швидкими руками свого суперника Чижов. І розуміє Нікіта, що в стійці прибуксувати свого суперника дуже і дуже важко. І це одразу ж показує Тітенок. Розмашисто діє Тимофій і одразу ж відповідає на атаку свого суперника Чижов. Тут ще й фронт-кік намагається змінювати стійки, заплутати свого опонента Тітенок. Після того, як віддав перший раунд, Тітенок вирівняв становище в октагоні, ну і все ж таки забрав другу трихвилинку і забирає дебют третього раунду. Але, звичайно ж, ми не знаємо, що там рахують судді. Ми не бачимо їхніх записок. Знову тут підхопив за ногу свого опонента Чижов, намагається перевести до партеру. І ось тут вже лампочка. Класична борцівська у виконанні Тітенка. Але все ж таки тут намагається ще впіймати на анаконду, на задушливий прийом свого суперника Тітенок.
Працює зараз зверху Чижов. Працює зверху Чижов, намагається ось так вкладатися в удари, вбивати цвяхи в голову свого суперника. Але встиг підійнятися Тітенок, знайшов ось таку можливість і впіймав на помилці свого опонента. Ну і знову зайняв центр октагону. Оверхенд, який лише ріже повітря біля голови Чижова. Ще й heel kick, але функціонально вже підсів. Функціонально вже підсів Чижов і важко даються йому ось такі удари. З опущеними руками працює, перепрошую, Тимофій Тітенок. Чижов поки що на атаки свого суперника не відповідає. Зупинилися хлопці на останній хвилині третього раунду. Але потрібно працювати, потрібно виривати кінцівку, адже тут в будь-яку секунду все може змінитися. Ось тут непогано зліва пробиває Тітенок, ще й додає хай-кік. Але залишається на місці одразу ж після своєї атаки, робить скручування, опиняється знизу Чижов, ну і все ж таки, Тимофій Тітенок ось такими діями під завершення третього раунду, гадаю, що вириває перемогу у цьому протистоянні. Зараз дуже важко Чижову, підіймається Нікіта. І одразу ж намагається повернути боржок своєму суперникові, але до цілі долітає лівий прямий від Тітенка. Дякують хлопці один одному, друзі.
Що ж, перший поєдинок закінчено і одразу повна дистанція.
Цей поєдинок вже завершено.
Три раунди хлопці пройшли.
Чекаємо тепер вже на офіційний вердикт стосовно переможця цього протистояння.
І наразі чекаємо суддівські записки і вердикту суддів.
Ще раз нагадаю, Тимофій Тітенок проти Нікіти Чижова. Вагова категорія до 70 кг. Це, друзі, lightweight на турнірі Kratos 24 Spirit of the Night.
І у даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває боєць червоного кута Тимофій Тітенок!
Так, друзі, перемога одноголосним рішенням суддів. Перемога заслужена і здобуває Тимофій Тітенок. Це друга вікторія в його аматорській кар'єрі.
Гучніші оплески бійцям, перший поєдинок і одразу ця дистанція.
Ну і дебютна поразка в першому поєдинку серед аматорів у пасиві Нікіти Чижова.
Проводжаємо.